От така історія. Пише мені дружина одного чоловіка, який, по її словах, хоче схуднути. Я, як правило, на такі повідомлення реагую трішки дивно, тому що коли батьки просять за своїх дітей, або коли дружина просить за свого чоловіка, ну, виглядає це не зовсім той етично, та, тому що мені здається, що людина, за яку просять, вона сама то не сильно хоче. Бо якщо людина сильно хоче трансформуватись, вона що робить? Правильно, вона просить сама. Ви ж, коли хочете сильно в туалет, не просите когось піти за вас. Ось така сама штука і тут, тому що людина, яка прийшла до мене, має розуміти, навіщо вона прийшла. І я кажу, знаєте, я з задоволенням вислухаю всі ваші потреби, точніше вашого чоловіка, але нехай мені напише сам. Якщо він мені сам не напише, значить йому не треба і я не зможу з ним працювати. Потім тук-тук, Вадим мені пише. Ростику, це я, дружина писала, тому що вона там за вами слідкує. Буквально пройшло там, ну не знаю, хвилини дві максимум. І він написав, він каже, ми з нею разом писали з мого телефону, я думав, що ви вже її знаєте, вона слідкує за вами, завжди коментує, ну, щоб була якась лояльність. Я кажу, а, от в чому причина, та? Ну, мені тоді стало зрозуміло, чому вони так писали. І Вадим не мав проблем. От уявіть собі, людина хоче перейти в раціональне харчування, не маючи проблем. Ну безглуздо. Тож всі мають приходити вже з проблемами. Він каже, Ростик, я людина, яка мислить проактивно, я програміст, грошей в нас достатньо, ми живемо там за кордоном, ми маємо велику кількість різних таких елітних штучок, але одне, що я би хотів, то навчитися добре їсти, ну, підтримувати своє життя в стані енергії та наповнення. І все. Ось таким чином він прийшов, ми з ним попрацювали 3 місяці, людина справді зрозуміла, що потрібно робити, як потрібно їсти, які продукти можна змішувати, які не змішувати, якими продуктами наповнювати своє тіло, якими продуктами не можна наповнювати своє тіло, які продукти варто долучати в максимальному діапазоні, а які взагалі варто просто забрати з свого життя лише тоді, коли тіло дозволить це зробити. Які пігулки могли нашкодити впродовж його життя. Що забирало в нього енергію, що давало йому енергію. Це дуже великий спектр навчання. Йому було достатньо 3 місяців для того, щоб навчитися. І вже от півроку приблизно він сам в вільному плаванні, і час від часу він мені пише слова подяки. Це так приємно, знаєте, людини не було критичного. Лікар не заставив його прийти до мене. Не було з тим проблем взагалі. Не було. Просто не було. Ось таким чином треба діяти, треба бути розумною людиною, проактивною людиною, діяти наперед. Ось така історія. Підписуйтесь, щоб знати, підписуйтесь, щоб володіти тим, що може вас надихати. Такі історії вони надихають. І мені вони приносять, знаєте, таку теплоту в серце. Я сподіваюся, вони вам теж принесуть. Підписуйтесь.